Сили оборони таки прорвалися у Роботино. Відбувається евакуація під щільним артилерійським вогнем. Яка ситуація у цьому населеному пункті та на Запорізькому напрямку загалом? Поговоримо із бійцем Легіону «Свобода» Костянтин Денисов. Він з нами на зв'язку із Запорізької області. Слава Україні, пане Костянтине! Дякую, що знайшли можливість і час доєднатися до ефіру Lviv.Media.
Героям слава, вітаю вас та ваших глядачів.
Пане Костянтине, вже офіційно українські сили оборони зайшли у Роботине на території Запорізької області. Що вам відомо, яка ситуація станом на зараз в цьому населеному пункті та довкола?
Ну, по-перше, треба зазначити зараз про цей населений пункт, щоб ми просто розуміли, до повномасштабного вторгнення там проживало менше ніж 500 жителів. Це дуже маленька громада, але, побачите, вона зараз набула дуже великого значення, тому що через неї проходять транспортні шляхи на два великі тимчасово окуповані міста Запорізької області, це Токмак і Пологи, які мають важливе значення логістичне, а також військове для росіян, тому що у них там є полігони та інфраструктура, з якої вони ракетами С-300 обстрілюють місто Запоріжжя і прилеглі громади. Наразі ситуація така, на загал десь так узагальнено, село поділено на три частини. Частину контролюють наші побратими, я маю на увазі сили оборони. Є шматок сірої зони, є шматки села, де ще засіли, закріпилися певні там підрозділи росіян, і частину цього села вони безпосередньо ще контролюють поки що. Але сіра зона і та частина, яка контролюється українськими захисниками, вона постійно перебуває під артилерійським та авіаційним обстрілом окупаційних військ.
Тобто оцю евакуацію, яку ми бачили від 47-ї окремої механізованої бригади, яку проводили наші захисники мирного населення, тобто це відбувалося безпосередньо під артилерійським обстрілом. Я вірно розумію?
Да, абсолютно вірно. Десь відсотків на 90 аналогічна ситуація була, коли наші хлопці вибивали ворога з П'ятихаток. Це теж один з населених пунктів, який знаходився там то під російською окупацією, потім в сірій зоні. І коли наші почали заходити і звільняти, то першим ділом почали звідти евакуювати цивільних жителів, тому що я просто поясню чому. Росіяни, якщо вони, зокрема на Запорізькому напрямку, те, що наші хлопці бачили, якщо росіяни відходять з якогось населеного пункту, вони спочатку залишають його там в сірій зоні, а потім просто валом арти укривають і з тої сірої зони роблять чорну діру. Вони випалюють все, що там стоїть, дерев'яне, кам'яне, залізне, живе, неживе, все просто спалюють. Тому заради безпеки цивільних жителів їх зараз і евакуюють з села Роботине.
А поясніть, будь ласка, наскільки це складно під артилерійським обстрілом вивозити цивільних?
Дуже складно, тому що постійно в небі, як ті комарі, висять російські безпілотники, які все координують і передають інформацію російським артилеристам, а ті дуже часто навмисно луплять по тому транспорту, який перевозить цивільних жителів. І не тільки цивільних, на цьому тижні під час боїв за Роботино було у наших побратимів багато поранених, почала їх БМПшка евакуйовувати. Ну, було видно, що вона повністю зайнята пораненими, і росіяни навмисно по ній запустили ланцет. Але дякуючи мехводу нашому українському, він там зумів викрутитися, вирватися, але, в принципі, це от показує, якби, ну, як росіяни воюють. Я ж кажу, по евакуаційній машині просто влупили ланцет.
Ви сказали, що росіяни, ми це бачили, та, не, на жаль, не один населений пункт, ми його відвоюємо, росіяни перетворюють це просто у випалену землю. Так? З ваших слів я можу зробити висновок, що Роботино чекає така сама доля, на жаль.
Так.
Але як зараз ситуація в місті, що в населеному пункті, точніше, що вам відомо, чи сильно воно пошкоджено?
Ну, грубо кажучи, окрім назви і розвалин від житлових будівель, там нічого не залишилося.
Тобто, по суті, місто не дуже придатне до життя.
Да, тому що вони, ну, ми маємо розуміти, йдуть постійні бої, в житлових будинках росіяни облаштовують свої вогневі точки, наші, відповідно, облаштовують. Росіяни накривають артою, наші накривають. Зокрема, от буквально пару годин тому затиснули декілька російських солдат в одному з будинків наші. Ну, що довелося, звісно, зачистили, нікого там не залишилося. Також вони там танк ховали свій серед житлової забудови, росіяни, спалили той танк. Ну, іде постійний вогневий вал, і плюс до того, що я ж кажу, їхня авіація працює, постійно бомбить. Ну, там нема вже просто живого місця.
Їхня авіація, ви сказали, окрім безпілотників, чи вони використовують і гелікоптери, аби зберегти оці ще вулиці, якщо так можна сказати, які вони контролюють в Роботино?
Да, їхні гелікоптери постійно працюють, відпрацьовують по 3-4 заходи, роблять вони. Ну і крім того, їхня фронтова авіація. Сьогодні працювали Су-25 грачі, це штурмовики.
А хто безпосередньо в Роботиному зі сторони ворога? Це все-таки оці Z-війська, чи це кадрове військо російське? Хто там? З ким ми маємо справу?
Тут стоять 58, ну, костяк — це підрозділ 58-ї загальновійськової армії, яка від самого початку повномасштабного вторгнення стояла в Запорізькій області. Це, зокрема, 42-га мотострілецька дивізія, якою під час російсько-чеченської війни командував Суровікін, це генерал Армагеддон. Тут стоять 70-й, 71-й мотострілецькі полки, це підрозділи з Північного Кавказу, 291-й артилерійський полк, 292-й артилерійський полк. Це підрозділи, у яких місце прописки Дагестан, Чечня, Інгушетія, Північна Осетія, є найманці з Південної Осетії, є підрозділи, які Росія перекинула зі своєї 4-ї військової бази в Південній Осетії, є так звані батальйони територіальної оборони, це Башкортостан, Татарстан, зведені підрозділи, є підрозділи, зокрема, і в складі 58-ї армії, підрозділи з мобілізованих жителів Криму, є чисто батальйон Крим, який тут знаходиться зі зрадників, сформований з найманців, є місцевий зброд у вигляді батальйона Судоплатова, який набирали спочатку типу на добровільній основі, вони там охороняли якісь підстанції під Мелітополем, ну а підсумку його кинули затикати дірки на фронті. Ну там, окрім місцевих зрадників і зброду, там ще є проросійські найманці з країн Азії, Європи, це прихильники лівацьких, комуністичних, всяких там соціалістичних рухів. Ну, всі ті, які завжди там були на денежному подсосі Москви, сьогодні вони там пішли воювати проти нас.
А як ви вважаєте, чому вони не відходять? Так? Бо з того, ну, з пабліків російських можна зробити висновок, що вони заспокоюють, кажуть, мовляв, все гаразд, ситуація контрольована. Але ми бачимо, що українські сили оборони таки просуваються вперед. Аналітики з Deep State про це теж говорять, а вони дуже виважені в своїх оцінках і в тому, що вони публікують. Чому росіяни не полишають позиції?
Ну, по-перше, не забуваємо про заградотряди, це раз. Друге, вони чіпляються зубами, тому що, я вам сказав, зокрема, через від роботи на всього нічого подать до Токмака і Полог. А Токмак, я ж сказав, він має військове, в першу чергу, для них значення. Ну і крім того, це такий великий транзитний вузол, Пологи також великий залізничний, транспортний, логістичний вузол, промисловий.
Це два. А третє, у них же незабаром ці будуть обізяні вибори, типу там на окупованій території, і їм треба по максимуму тримати лінію фронту, щоб провести ці вибори. Ну, звісно, там результат уже написаний, але вони ж теж, типу, для приліччя проведуть ці вибори, щоб потім там носитися з результатами цих виборів. Тому вони тут виконують військові і політичні завдання одночасно.
Але зважаючи на те, що все-таки вони мають оцей логістичний хаб, якщо так можна сказати, в Токмаку, мають сухопутний коридор тимчасово окупованої нашою українською землею, тобто я розумію, що в них з забезпеченням все нормально, вони до них доїжджають, так, і чисто теоретично резерви можуть під'їхати, аби повпливати на ситуацію.
Да, сухопутний коридор, звісно, вони його там розбудовували, часу не гаяли, треба казати об'єктивно. Ганяють ними БК і особовий склад, і техніку. Поки що можна сказати, що в артилерії у них відносно безліміт. Вони, ну, от крайні дні там не менше 80 обстрілів тільки цивільних населених пунктів ведуть. Про фронт я мовчу, там взагалі постійно вали, де від АГСів до важких самоходок, танчиків, важких, ну, гради, це само собою у них там постійно вони відпрацьовують. Тому, да, вони, поки не буде перерізаний оцей сухопутний коридор з Криму до Ростова, да, у них постійно йде по ньому постачання. Ну, це основне у них джерело постачання для їхніх окупаційних військ.
Вже можна так сказати, кілька днів, так, йдуть ці інформаційні баталії навколо цього населеного пункту, навколо Роботиного. Ви на початку нашої розмови пояснили, чому воно настільки важливе для росіян. Для нас кожен населений пункт, навіть якщо там буде жити двоє людей, мега важливі, тому що ми звільняємо своє. Але як ви вважаєте, в зв'язку з тим, що там стоїть підрозділ, яким керував Суровікін, і що зараз Суровікіна посувають з займаних позицій, наскільки це іміджево б'є по військово-політичному вищому керівництву Російської Федерації, чи це вони будуть до кінця приховувати інформацію, що все-таки Роботино вони втрачають?
Ну, насправді вони з тих перехоплень, що ми маємо можливість відслідковувати і моніторити, вони визнають, що вони його вже мінімум на 50% втратили. Причому, знаєте, вони намагаються, як то кажуть, зберегти хорошу міну при плохой грі, типу відходять і вже починають вони так обережно робити вкиди і серед своїх, що типу, та може і не дуже треба було його тримати, так може їм не треба було і проти України лізти в 2014 році. Ну і плюс до того, ви ж бачите, навіть наша розвідка повідомляла, що, зокрема, на Запорізькому напрямку у них відверто шкутильгає оця Політвиховна робота, тобто дуже часто їхні офіцери не можуть у цьому рядовому бидлу, цьому гарматному м'ясу пояснити, що вони взагалі роблять в Запорізькій області і на що вони тут втрачають просто купу двохсотими і трьохсотими.
Угу. А я ще з вами хотіла уточнити, тому що коли ми говорили про запорізький напрямок, тривалий час вже йде історія, на жаль, про те, що росіяни мають кілька ліній оборони, що це дуже щільна оборона, що там велика кількість мін на метр квадратний, хтось називає 8 різних видів мін, хтось 5, хтось навіть і більше. Але я так розумію, що біля самого Роботиного йшла така дуже укріплена, щільна лінія оборони, тому що ми вже з вами про це говорили, знову вертаюся, наскільки цей населений пункт важливий для росіян. Тобто можемо говорити, що ми прорвали цю лінію оборони і що далі буде легше?
Легше навряд чи буде, тому що там у них далі йдуть ще лінії оборони. І зуби дракона, і фортифікаційні споруди, і рви, і траншеї, і опорні пункти. Чому вдалося? Ну, я можу судити тільки з того, що наші хлопці бачили. Да? Те, що ми, як то кажуть, руками пощупали, помацали. Перше – якісна розвідка, друге – набули досвіду, третє – західна зброя. Західна зброя – це, звісно, супер. Вона дуже круто виручає. Плюс авіація наша по максимуму підтримувала штурмову піхоту. Ну і найголовніше – це наші сапери та інженерні підрозділи. Пацани, звісно, красавчики. Вони на собі витягнули основний удар, оцей розмінування, інженерної розвідки і прокладання шляхів для колон.
Я зрозуміла. Я вам дякую, що знайшли час з нами поспілкуватися. Отут ще я говорила раніше про Суровікіна, так от його зняли з посади командувача ВКС. Це йдеться, про це пишуть РОЗМІ, і це розпорядження Міністерства оборони країни-агресора. Ще тоді запитаюся коротко вашу думку, що з Суровікіним, що це означає?
Та ну що, судячи з того, як він неодноразово виходив сухим із води, навіть після того, як він в 91-му році давив мирних демонстрантів в Москві. Подивимося, де він випливе. Жалко, звісно, що ми його не дістали, не грохнули тут в Україні, але ну, подивимося, що з ним буде в Росії.
Дякую вам, пане Костянтине. Дякую, що знайшли час з нами поспілкуватися. Нагадаю, Костянтин Денисов, боєць Легіону «Свобода» з Запорізького напрямку, був з нами на зв'язку. Бережіть себе, дякую за розмову.
На все добре.